Легкі та швидкі способи зниження стресу від ізраїльського психолога Ілена Шапіро. Спосіб перший. Декілька усвідомлених видихів та вдихів. Головне – контрольоване дихання. Видих довший, ніж вдих. Дихання по квадрату, але починаємо обов'язково з видиху. Принцип – уникнути інстинктивного дихання, бажання робити глибокий вдих. Спосіб другий. П'ємо воду або виділяємо слину, представляючи соковиту скибочку лимона, яка лежить на язику. Та спосіб третій. Його мета – розширити поле зору, протидіючи тунельному зору. Дивимося на всі боки, фіксуючи погляд на великі предмети, і називаємо їх. Можна про себе. Бережіть себе та своїх близьких. Завжди з вами.